Вітаю! Завтра у Кременчуці загальноміський суботник. Міський голова зустрівся з народними контролерами якості доріг. Придніпровський парк запрошує на відкриття сезону. Про це та інше докладно далі у випуску Кременчуцьких новин. Завтра, двадцятого квітня, у Кременчуці загальноміський суботник. Залучитися у День довкілля до великого весняного прибирання міська влада закликає всіх і кожного. Управління з благоустрою звітує про готовність до трудового десанту всіх підприємств та організацій, складені графіки залучення техніки. Ж К Г виведе на вулиці комунальну техніку, до роботи стануть і управляючі компанії. Останні запевняють, готові забезпечити саджанцями, завести пісок, землю та інвентар у двори, аби городяни змогли причепурити територію навколо своїх помешкань. Міський голова сьогодні на апаратній нараді запропонував за результатами суботника визначити кращий двір і заохотити найбільш активних і старанних. Олег Бабаєв завтрашній день також планує провести на суботнику. Зокрема, працюватиме у парку Миру та висаджуватиме дерева у Крюкові, де на вулиці лейтенанта Дніпрова о десятій ранку буде розбито новий сквер. Однак суботником весняне преображення міста не обмежується. Зокрема, триває черговий етап реконструкції скверу «Жовтневий». До першотравневих свят ще одна частина цієї зеленої зони має набути сучасного вигляду. Новими стежками скверу ходила Вікторія Пальчик.
Сьогодні у сквері Жовтневому робота кипить. Працюють фахівці будівельної фірми «Центр» та комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Комунальники білять бордюри, обрізають дерева, свіжі зрізи зафарбовують. Будівельники формують доріжки, вимощують їх гранітною плиткою, прокладають електромережу для майбутніх ліхтарів. З кожним днем стає очевидним – сквер перероджується.
Ну, оно же заброшенное все, все старенькое. Вот возобновится, будет все красивое. Что-то посадится, какие-то кусты, деревья. Вот, будет очень замечательно.
Міська влада поставила чітке завдання – до першого травня завершити роботи на цій ділянці скверу. Бригадир Віктор каже, працюємо з гордістю, впевнені, наша робота потрібна кременчужанам.
Красиво, еще лавочки, фонари поставим, деревья, травку посадим. Будет красиво, светильнички, все будет красиво. Мэр сказал, что мы попытались до праздников сделать все. Мы думаем сделать.
Городяни, для яких сквер Жовтневий – улюблене місце відпочинку, змінам на краще лише тішаться.
В последнее время очень много изменений в лучшую сторону для города происходит. М, Очень быстро все, оперативно. Приятно находиться на самом деле, порядок.
Тож люди підтримують ідею весняних прибирань в цілому і суботників, зокрема.
Прекрасные были вещи, когда субботники были и работали на субботниках. Это нужно было, и это воспитывало и человека, и это сейчас надо.
Так что я за.
За задумом, сквер Жовтневий має стати взірцем європейської якості. І неодмінна умова цього – чистота, яка залежить від кожного з нас, а не лише від комунальників.
Мы наводим чистоту в городе. Мы убрали, посмотрите, какая красота. Мы даже радуемся, что люди приходят, садятся тут, сидят, и от этого удовольствие получают. И говорят нам спасибо.
Водоканал готовий до відключення води у Кременчуці. Керівництво закликає городян із розумінням поставитися до тимчасових незручностей і запевняє, підприємство робить усе можливе, аби місто з мінімальним дискомфортом пережило три доби без води. Нагадаємо, води по місту не буде протягом двадцять шостого, двадцять сьомого і двадцять восьмого квітня. Причина – проведення невідкладних ремонтних робіт на мережах водоканалу, які не лагодилися протягом чотирьох років. За словами керівника підприємства Віктора Солодяшкіна, зокрема, вже складено графік забору води промисловими підприємствами. Встановлено три точки забору в різних районах Кременчука. На початку наступного тижня городянам нагадають про необхідність запастися питною водою, розклеять оголошення на під'їздах будинків. Окрім цього, протягом трьох днів містом курсуватимуть шість машин водоканалу, розвозитимуть питну воду. При цьому Віктор Солодяшкін наголосив, воду людям роздаватимуть безкоштовно, жодних обмежень по її кількості не буде, даватимуть скільки необхідно.
Мы планируем, что до обеда мы будем развозить воду бюджетным организациям. Заявки уже сейчас подаются, график уже сейчас составлен. И после обеда, если будет необходимость жителям подвезти воду, мы будем подвозить. Но я еще раз хочу попросить и средств массовой информации не нагнетать лишнюю напряженность. Все идет в рабочем порядке, все готово.
Місця і час підвезення води будуть уточнені вже в понеділок на спеціальній прес-конференції для ЗМІ з приводу відключення води. На ній також обіцяють дати номери телефонів гарячої лінії, які цілодобово прийматимуть дзвінки городян. Усю докладну інформацію ми обов'язково висвітлимо у випуску Кременчуцьких новин у понеділок, двадцять другого квітня. Стан міських доріг та якість їх ремонту – болюча тема і для влади, і для городян. Найбільш активні кременчужани навіть об'єдналися в організацію «Громадський контроль за станом доріг». Днями її представники зажадали зустрітися з міським головою і сьогодні таку можливість отримали. За діалогом спостерігав Дмитро Демиденко.
Проблема якості кременчуцьких автомобільних доріг, як і будь-яких інших, це проблема державного рівня, зазначив міський голова Кременчука Олег Бабаєв. Складна економічна ситуація в країні не дозволяє підприємствам працювати на повну потужність. Як наслідок, міський бюджет недоотримує кошти, які б можна було спрямувати на поточний чи капітальний ремонт доріг. Дороги кременчуцькі – це ще далеко не гірший варіант. Взагалі дивно, на думку директора ка пе Ш Р Б У Валерія Киреєва, що вони витримують сучасні транспортні навантаження.
Все вы знаете, что наши дороги в городе строились как минимум тридцать-сорок лет назад и проектировались в то же время. Э, допустимая нагрузка транспорта и интенсивность движения была не в два раза меньше, не в три и не в пять, а в десятки раз меньше. Поэтому Дороги, которые не ремонтировались тридцать-сорок лет, это чудо, что они поддерживаются еще в таком состоянии.
Та навіть в таких умовах кременчуцькі дороги ще дадуть фору автошляхам міст географічних сусідів, вважає представник громадської організації «Кремінь-Драйв» Іван Балацький.
То же самое Полтава, Харьков. Как бы я приезжаю, э, заезжаю в этот город и сразу понимаю, что тот режим э, движения, который я привык там в городе шестьдесят, там пятьдесят, я там не могу выдержать. Как бы у нас город э, достаточно э, неплохо сделан. Я не говорю хорошо, конечно, есть определенные проблемы, но в городе есть дороги, и глобальных там ям или перекатов. Они если есть, то буквально день-два едешь, обращаешь внимание, что они уже как бы или засыпаны,
З вуст представників громадських організацій автомобілістів лунали різні пропозиції, і відверто утопічні, і цілком прийнятні. Наприклад, Олександр Линтвар від групи контролю автомобільних доріг запропонував створити інтернет-сайт, який би надавав можливість громадськості впливати на роботу міських дорожніх служб.
Сделать сайт наподобие такого сайта, как сделали в Киеве. Ремонт, э, контроль ремонта дорог. То есть непосредственно прорисовать всю карту всех дорог города Кременчуга, там с ссылками. Э, Это сделали для того, чтобы киевляне были довольны и сами тоже могли подключаться к контролю за тем, как выполняется э, ре- ямочный ремонт со стороны э, Д Р С У.
Цю пропозицію найближчим часом пообіцяли розглянути фахівці. Протяжність автодоріг Кременчука сто дев'яносто два кілометри, з них фактично потребують ремонту двісті шістдесят три тисячі квадратних метрів покриття. Вартість робіт за попередніми підрахунками оцінюється у п'ятдесят-п'ятдесят два мільйони гривень. Сьогодні ж маємо на ці потреби лише два мільйони чотириста п'ятдесят тисяч. При цьому працівники Ш Р Б У за останні два з половиною тижня провели поточний ямковий ремонт майже тисячі п'ятсот квадратних метрів доріг. Головні сили дорожники кидають на ділянки автошляхів, де утворилися глибокі ями.
Чтобы вы ездили и не били свои колеса в глубоких ямах, я подчеркиваю, оперативно, буквально это было два или три дня, два краза, два даже, не один, два. Мы рассыпали по городу и забили на основных дорогах глубокие ямы.
І якщо б це не зробили вчасно, наслідки були б катастрофічними. Сьогодні комунальне підприємство Ш Р Б У забезпечено новітньою технікою та кваліфікованими кадрами. І надалі для підприємства будуть створюватися найсприятливіші умови, пообіцяв міський голова Олег Бабаєв.
Мы сделаем в этом году улицу Ленина. Это за счет э, той субвенции, которая выделена городу в виде дорожного, ну, денег на дороги, того, что мы с вами заслужили. Кроме этого, надеемся, что мы закончим в этом году капитальный ремонт улицы, улицы шестьдесят лет Октября от Московской до вот той части, где сделано. Туда тоже областная субвенция, и есть договоренности, что эти деньги будут, но, скорее всего, это будет, наверное, сентябрь месяц. Я так думаю. Раньше, а может быть, раньше. Вот. На сегодняшний день стою на кадыке у руководителя Укртатнафты по выделению трёх миллионов гривен для того, чтобы сделать еще почти половину дороги на улице пятьдесят лет Октября. К девятому мая Сделаем много. Огни города вылежим, вычистим. Новых дорог не обещаю, а ям не будет.
Нагальне питання вартістю у шістдесят дев'ять мільйонів гривень має вирішити для міста нардеп Юрій Шаповалов. Йдеться про втілення в життя останнього етапу проєкту «Реконструкція діючого полігону твердих побутових відходів». Від його результатів напряму залежатиме стан екології Кременчука. Історію питання вивчала Ірина Скрипачова.
Питання необхідності утилізації накопиченого на звалищі сміття постало ще у дві тисячі шостому році, коли екологи стали бити на сполох про забруднення ґрунту від сміттєзвалища у бік житлової зони Крюкова. Тоді інститутом Укрводгео було розроблено проєкт реконструкції діючого полігону твердих побутових відходів. першого липня дві тисячі восьмого року тодішньою владою було підписано меморандум із німецькою фірмою «Хааз Енергетік» про співробітництво задля зменшення негативного впливу відходів на навколишнє середовище. Уряд Німеччини надав шістсот п'ятдесят тисяч євро для робіт на Кременчуцькому сміттєзвалищі. За ці кошти на різних рівнях полігона пробурили кілька свердловин та приєднали до них труби з транспортування підземного газу до факельної установки. двадцять четвертого вересня дві тисячі дев'ятого на Деївському сміттєзвалищі запалили факел із підземним газом. Загальна площа полігону становить триста гектарів, половина з яких ще вільна. Останню передбачено у проєкті використати під нове звалище. Зокрема, за словами інженера комунального підприємства ка те пе шістнадцять двадцять вісім Анни Титової, у рамках проєкту реконструкції необхідно прокласти протифільтраційний захист, дренажну каналізацію, облаштувати ставки, випаровувачі.
Вообще свалка рассчитывается где-то около пятнадцати лет, пятнадцать-двадцать лет, это если делается проект свалки. Проект разба- разрабатывался для того, чтобы расширить площадь складирования отходов, сделать противофильтрационный экран, исключить загрязнение окружающей среды.
У планах збудувати на полігоні мийку сміттєвозів і контейнерів, встановити паркан навколо всієї території, придбати сортувальну техніку. За словами начальника управління благоустрою та екології міськвиконкому Сергія Гаріфова, підготовлений пакет документів на лобіювання фінансової сторони проєкту за участі нардепа Юрія Шаповалова.
Реализация проекта реконструкции действующего этого полигона достаточно дорогостоящая. Город, в общем-то, не в состоянии самостоятельно профинансировать данный проект. И в настоящее время руководство города подготовило запрос на финансирование данного мероприятия с Государственного фонда охраны окружающей природной среды.
Цього року вдалося освоїти лише три мільйони гривень з міського фонду охорони навколишнього середовища. Придбали сміттєвози. Сподіваємося на підтримку нардепівську.
Сегодня я встречался, была година уряду, <clears throat> я встречался с Проскуряковым в Верховной Раде. Мы еще раз обсудили вопрос о возможности выделения Кременчугу шестидесяти девяти миллионов на реконструкцию Деевского мусорозвалища. И он э, подтвердил, наша задача подать документы, что мы на сегодняшний день сделали. Следующий вопрос Министерства экономики, в котором мы будем согласовывать этот вопрос. И я думаю, что успеем внести изменения в бюджет и получить э, деньги. Ну, может быть, сейчас сложно сказать, получим ли мы все деньги, но какую-то часть, я думаю, мы получим точно для того, чтобы э, начать.
У Придніпровському парку завтра, у суботу, офіційне відкриття сезону. Городян запрошують на відпочинок і обіцяють чимало цікавого. Так, о десятій ранку розпочнеться другий відкритий чемпіонат силового виду спорту «Стріт-воркаут». О шістнадцятій на ігровому майданчику «Рошен» почнеться дитяче свято, а о сімнадцятій на літній сцені гратиме муніципальний оркестр. Придніпровський до нового сезону готувався заздалегідь, каже його директор. Зокрема, цієї весни парк прикрасили новими зеленими насадженнями.
Начали мы высаживать э, рассаду на клумбах, э, более двух тысяч цветов. Э, У нас посажены новые клумбы, где растут хвойные деревья, высажено триста роз. Э, То есть в данном случае именно клумбы у нас будут красивые до майских праздников, они все будут цветущие и красивые. Очень большое пожелание к тем, кто любит свои дачи: пожалуйста, не надо наши цветы забирать себе, потому что на самом деле каждый день у нас исчезает рассада. И, ну, не хотелось бы, то, чтобы клумбы через месяц были полуголые, полупустые. Это, ну, поэтому попрошу все-таки оставить, да, чтобы люди могли любоваться и радоваться.
І про спорт. На блакитних доріжках Кременчуцького центру дозвілля та спорту «Нафтохімік» розпочалися традиційні змагання з плавання. тринадцятий регіональний кубок «Укртатнафта» серед дітей двотисячного — дві тисячі першого років народження. Більше ста п'ятдесяти юних спортсменів із десяти міст України змагаються за почесний трофей. Дмитро Демиденко докладніше.
Це не перші змагання, у яких цього року виступають кременчуцькі плавці. Наші земляки вже брали участь у чемпіонаті України з плавання серед юніорів, що відбувся в Євпаторії, та чемпіонаті України серед дорослих спортсменів у Дніпропетровську. В Євпаторії кременчуцька команда не в повному через об'єктивні причини складі посіла тридцять третє місце серед п'ятдесяти чотирьох збірних дитячо-юнацьких спортивних шкіл України. І це, на думку тренерів, пристойний результат. Не менш вдало плавали кременчужани і у Дніпропетровську.
Максаков Сергей также подтвердил на двух дистанциях норматив мастера спорта на дистанции сто метров брасс и на дистанции пятьдесят метров брасс. Также на этих дистанциях он был в финалах. А вот, э, ш- чем принес очки, дополнительные очки нашей сборной Полтавской области. Король Михаил также улучшил все свои результаты и был в финале на дистанции двести метров баттерфляй, то есть по своему возрасту.
Головними суперниками кременчужан були і залишаються спортсмени із Полтави, Комсомольська та Южноукраїнська. Ці міста завжди виставляють на змагання сильні команди і завжди тіснять на п'єдесталі наших земляків, хоча й віддають належне рівню підготовки плавців спортивного клубу «Нафтохімік».
Команда э, города Кременчуга э, довольно сильная, довольно интересная, хорошо, э, толково подготовленные ребята, э, н- и ко- которые являются основными нашими соперниками. Вот. Ну и мы очень будем надеяться, что должен в итоге, в итоге наше соревнование победит дружба, конечно же, но тем не менее поборемся.
Я бы не сказала, что Кременчуг такой уж слабенький. И я думаю, что очень даже будет интересная борьба. Кроме нас очень сильная команда. Кривой Рог приехала, приличная, большим составом, больше пятидесяти человек. Поэтому соревнования будут интересные, очень интересные. Особенно если учесть, что очень маленькие детки плывут.
Так что я думаю, что борьба будет.
І боротьби, повірте, вистачало. Хлопці і дівчата долали дистанції п'ятдесят та сто метрів різними стилями, а також змагалися в естафеті. А оскільки організатори регіонального турніру не ставили за мету визначити абсолютних переможців, то й нагороди отримали майже всі учасники запливів.
На завершення коротко про погоду. У суботу та неділю у Кременчуці утримається ясна погода без опадів. Температура повітря вночі чотири-дев'ять, вдень шістнадцять-двадцять градусів тепла. Що, безумовно, сприятиме приємному і змістовному відпочинку, чого і бажаю всім на вихідні. Новий інформаційний тиждень розпочнемо в понеділок о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Побачимося.